Так, друзі, я тут почав робити каркас на відправку такого радіатора. У мене вживаний з автомобіля лежить, людина попросила, думаю, щоб не платити новій пошті, а зроблю все самостійно. Навіть сюди вже притягнув свою циркулярку, яку нещодавно показував, але з нею то буде не те. У мене якраз приїхав ще один девайс, який я хочу вам показати, і подивимося, як він з цією задачею впорається. Коротше, така штукенція мені приїхала. Пішли ми його швиденько розпакуємо, бо я його ще навіть не діставав з коробки. Буду розповідати вам, що воно таке. О, от він ще навіть в своїй магазинній упаковці. Що це в нас таке? Це в нас торцювальний станок. По суті, та сама циркулярка, що я показував, але на такому столі, на якому її можна чітко виставляти по там перпендикулярним лініям, по нахильним, там, по кутам, по різним і так далі. І вона допомагає розбити дуже-дуже рівні надрізи деревини, ламінату, там навіть пластик пиляють нею, ну, щоб це все виглядало дуже класно. Тому розпаковуємо. Замовлено через а, знайомого дилера в Німеччині. Він допоміг з цим, покладено в автомобіль, який їхав з-за кордону. І от ми її отримали. Обійшлося це все диво мені в сімдесят дев'ять євро. Це дуже дешево для такого пристрою. І мені дуже цікаво, що ж воно таке по суті. Ого! Як воно буде працювати. Мені здається, для домашнього використання цього має вистачити. Саме тому я й не купував щось занадто дороге. Це фірма Parkside. Попередньо я вже показував, у мене від цієї фірми є і пилосос садовий для листя, там для трави, газонокосарка, викрутка Parkside є. Воно все було придбано ще тоді, коли я їздив самостійно за кордон. Ну, а це вже, як я пояснив, трішки іншим способом було придбано. Так, давайте ставити його десь на стіл. Нелегенька штука, маю сказати. Я взагалі перше, без інструкції, без нічого, беру її до рук. Подивимося, що в мене з цього вийде. Як воно тут працює у нас, як воно у нас їздить. Ага. Отут кут виставляється, отут все затягується. Отак на столі її можна вчепити. А що по потужності у нас електричній два кіловати дві тисячі ват виходить. Це, здається, пік і номінал тисяча сімсот, двісті десять міліметрів коло наше робоче полотно нашої циркулярки самої. Далі, що ми можемо? Ми можемо обертатися отак. От воно чітко клац, клац, клац. От таким чином це все робиться.
Можна відрізати, як ми хочемо. Отут ми притискаємо до ста п'ятдесяти міліметрів товщина у нас, здається, різу йде. От ми можемо вставляти дошку і притискати її отаким чином. І от у нас нулик, якщо ми хочемо чітко рівно відрізати, наприклад, нуль. Далі, що в нас ще? А, от у нас як воно їздить. От тут відкручується. Раз, до самого краю. Можна одягти сюди, щоб летіли стружка, пилосос одягається сюди труба. Так, це зафіксували. А, воно просто воно не підіймається, виходить. Його треба совати туди-сюди, коротше, щоб воно щось відрізало. І з цієї сторони також щось дуже схоже на струбцину, для того, щоб притискати те полотно, яке буде їхати. Все фіксується, все на закруточках по відчуттям, воно, в принципі, ну, доволі дешевеньке. А, от ще розсувається робоче полотно, щоб можна було довгі класти, наприклад, дошки. Оце його максимум виходить у нас. Все затягується, фіксується, упори крайні робляться таким чином. А ну-ка ще це, якщо не треба, можна прибрати, наприклад. Це все фіксується. Це в нас що? Це в нас їздить отак, що може бути. От такі штуки-дрюки тут, коротше. Транспортувальний режим, здається, був. Так, що це я вже зірвав різьбу? Та ні, наче тримається. <laughs> Так, ну добре. А, і от кут до сорока п'яти градусів, якщо треба, ми можемо... Ага, якщо тільки оце прибрати, тоді ми щось зможемо. Бо зараз воно заважає. А, отак зможемо. Во, отаким чином воно їздить. От у нас тут буде крутитися двигунчик. Отак ми можемо різати. Я цього дуже чекав пристрою, тому що в мене дуже багато і по цьому будинку не зроблено в ремонтів і речей різних. І намічається грандіозне будівництво додатково, саме тому там воно нам ще суттєво допоможе, ця штукенція. І заради другого будівництва якраз і ця штука, і циркулярка моя були і придбані. Власне, давайте спробуємо щось відрізати, бо вже аж горить. Руки горять, хочеться щось, хочеться щось покрутити, порізати. От так воно працює. Тут у нас є затискання, запобіжничок. Тут щось у нас натискається. Це що у нас ще таке? Ну, чекайте. А, це якраз, щоб у нас не ходив стіл туди-сюди. От ми виставили різ, якщо нам треба вирізати якесь таку форму. Градуси чітко розмічені, п'ятнадцять, двадцять два і п'ять, тридцять. Тут навіть от тридцять один і шість десь треба, мабуть, найчастіші розміри. Я не є столярем, буду початківцем, буду вчитися на цих всіх пристроях. От. По відчуттям, звісно, після Макіти, м- Хм. Хоч Parkside серед китайчини мені і найбільше подобається, ну, але, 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 е, середня якість, я б так сказав. За свої гроші топ, це, мабуть, буде правильно сказати. Але, але не супер ідеально. Але, ну, по суті, що хотіти за, там, умовно, вісімдесят євро. Це доволі непогана ціна для такої штукенці. Погнали, коротше. От у нас є на чому потренуватися. Давайте спробуємо холостий хід спочатку. Є захист дроту, щоб він не потрапляв під полотно. Не працює, є запобіжничок. Так. Жужжить. Ну що, давайте уявимо, що нам треба рівно відрізати оце місце. Ух ти, є лазерна міточка тут під, під цим, під полотном, під самим. Оце крутецьке. От вона, її на деревині видно. Є лазерне підсвічування, тобто видно, де буде різ. Це круто. Якщо у нас все так підсвічується, маємо рівно відрізати трішки. Трішки вона так, а от, прогинається, гуляє. Ну, погнали. Вау. Неймовірно. Пройшло рівненько, навіть сучок вибило. І потужності їй вистачає помітно. Так, що ще ми можемо зробити? Давайте якось під кутом. Під п'ятнадцять градусів щось відріжемо. Тепер, ану. Ну, треба все-таки придавлювати в кінці. Є. От тепер ми можемо під кутом рівненький такий зріз зробити. От для чого вона мені була потрібна. І ще останнє, що ми можемо зробити, це... А ну давайте сорок п'ять градусів зафігачимо. А ну-ка. А от для чого воно зроблено з'ємним? Тому що воно заважає. Не проходить полотно далі. О! От тепер аж має піти. Так. Оп. О! І отакий ще, <laughs> коротше, у нас п'ятнадцять сорок п'ять, коротше, зрізи робляться. Ну, отака штукенція. Та, трішки воно таке на вигляд хлипкеньке, ну, але мені здається, для домашнього використання буде супер.
Отак воно фіксується. Отак воно їздить. Треба рівний стіл тільки їй зробити цій торцювальці чи торцювалці, як її правильно назвати. І тоді можна буде сміливо користуватися. Та звикнути ще до неї треба. Ну, але отакі круті речі може різати тепер плінтуса, якщо треба обрізати, чи дошки елементарно. Можна робити нею. Але сьогодні є завдання, треба упакувати радіатор, хоч не відправлено, але все ж треба упакувати. Тому, тому беремо, робимо. Є. Значить, ідея у мене наступна. Максимальна висота виміряна по цьому патрубку. Він вище, ніж цей інший. І ми робимо так во, такий йому каркас. Точніше, я хочу зробити, щоб воно так було. Бо на новій пошті при вартості цього радіатора, що його вживаним людині відправляю за п'ятсот гривень, там ще двісті як мінімум візьмуть за упаковку. О, і тепер треба ще по колу каркасик зробити йому. Отакий конструктор має бути. Так, перша рамка готова. А ну дивимося, що це буде. Ось така захисна рамочка у нас буде. О, трішки вище якраз, бо може ще щось попідкладаємо, щоб пластик не поламало. Ну, йдемо, робимо наступну. Це в мене приїхало скло до душової кабіни, взимку приїжджало. Ми її І залишився в мене отакий каркасик. Добре, що на новій пошті його не залишив, бо от він зараз знадобився. Деревина, точніше, з нього. Йдемо, робимо. Коротше, я практично нічого не витрачаю на цю упаковку <laughs> через те, що навіть шурупи залишилися з попередньої. Правда, трішки криві, але то не біда, гадаю. Ми на ньому їхати не збираємося, на цьому каркасі. О, скільки ціла жменя. Крутяк. Але найголовніше це дерево. Воно ще підсохло, бо зазвичай нова пошта пакує в таке аж сиру сосну, що з неї ледь не капає. Так, ще треба це подіставати. Те, що не викручувалося вже без головки. Щоб воно нам також і на полотно не потрапило. От їх тут декілька. Так, є у нас дві отакі речі. Тепер залишилося отут боковинки знизу і згори нарізати дрібноти. Маю надію, що от у мене залишки. О, тут деякі практично по розмірам будуть. Клас, робимо. Отака коробочка, такий каркас у нас готовий. Давайте спробуємо запхати його сюди. Обережненько. Є, лежить. Тепер треба ущільнити чимось, щоб він не стрибав туди-сюди. Так, це перший тестовий девайс. Гадаю, можна проводити оцінку якості пакування і надійності цього всього. Дякувати е, торцювальному станку Підрізи рівні. Все виглядає доволі таки рівненько, цивільно. Різної ширини у нас дошка, ну то вже що поробиш. О, це треба позабирати, щоб ніхто собі штанці не порвав. Тут у нас отак тримається, щоб нікуди не втік радіатор. Отак наїздив. От з двох сторін він затиснений. Тут він у нас тримається на максимально довгій планці, щоб не продавило його в одному місці, щоб він не ходив вгору вниз. Патрубками не торкається, щоб не зламався. Ну, коротше, якась така моя ідея. Ще знизу хочу зараз підкласти отут картон, щоб не потерлося і не поламалося. Тут стоїть він на своїх кріпленнях, що кріпиться до автомобіля. А тут, ну, в принципі, торкається корпусом, але я навіть не знаю, як по-іншому його запакувати. Власне, мені здається, має бути надійно. Ваші думки, коментарі стосовно такого пакування, стосовно такого девайсу. Можливо, хтось користується чимось подібним, пишіть внизу. Дякую за увагу і до нових зустрічей.